Чоловік поскаржився на сексуальні стосунки з дружиною, сказавши, що вона відмовляє йому в сексі. З точки зору психології, це, по суті, являє собою психологічне насильство дружини над чоловіком, тому що, вступаючи в стосунки, ми розраховуємо на те, що вони будуть в тому числі і сексуальними. І якщо хтось із пари не задовольняє сексуальні потреби іншого, то це розглядається саме як психологічне насильство над людиною. Але потрібно з'ясувати, чому дружина відмовляє в сексі. Тому що, погодьтеся, якщо вона буде вступати в сексуальні стосунки з чоловіком, сама того не бажаючи, то виходить, що вона здійснює психологічне насильство, але вже по відношенню до себе. І навіть сексуальне насильство можна так це розглядати. Тема проблем в сексуальній сфері – це те, з чим звертаються до <clears throat> сексолога чи сексопатолога. Але тут можуть бути і психологічні проблеми. В першу чергу, кожна людина має зрозуміти, яка її роль в тому, що має місце якась проблема. В даній ситуації чоловік має подумати про те, можливо, він не задовольняє дружину, можливо, вона йому колись сказала, що він щось робить не так, він на це не зауважив. Потрібно зрозуміти, згадати, а як було. Тобто, якщо з самого початку жінка не хотіла мати сексуальні стосунки з чоловіком, це одна річ. Якщо вона перестала його хотіти в процесі сімейного життя, ну тут уже треба дивитися, що сталося. Далі чоловік пише, що жінка трудоголік, але не для сексу. Так, може тому вона й не для сексу, що вона трудоголік. Може тому вона й не хоче сексу, бо вона на протязі дня так напрацюється, скажімо, що вона взагалі вже нічого не хоче. Можливо, у жінки слабке лібідо, можливо, у неї слабка статева конституція, це вроджена особливість і ну, так то й так. Можливо, навпаки, чоловікові занадто багато потрібно. Тобто є маса варіантів, чому це так відбувається. В першу чергу треба подумати, яка наша роль в тому, що так відбувається. Ну, якщо хочете, давайте скажемо вина. Яка наша вина в тому, що так відбувається. Потрібно вести з людиною діалог. Спокійно, чому ні? Може, треба щось зробити, щоб так, може, якась там, не знаю, інша техніка, інша поза, ще щось. Можливо, дійсно потрібно жінку розгрузити. Ми ж не знаємо, які стосунки в цій парі. А ще якщо жінка вічно ображена на цього чоловіка, бо він щось робить не так. А ще якщо у неї пройшли почуття до чоловіка, тому вона і не хоче. Так що потрібно розбиратися в цьому питанні. Життя занадто коротке, щоб страждати.